Вітаю, колеги! Наприкінці семестру раптом виявилося, що я можу виглядати ось так, а можу навіть змінювати подобу. Як? Якщо ви теж хочете так навчитися, переглядайте відео до кінця.
Вітаю, колеги! З вами Ірина Сітькова, і сьогодні ми будемо вчитися створювати анімовану й озвучену картинку на сервісі Adobe Express. Його назву ви бачите на екрані. Введіть її в пошуковик і перейдіть за покликанням. Вам необхідно буде зареєструватися, і для того, щоб розпочати роботу, варто натиснути кнопку «Старт». Ви перейдете ось в такий редактор, де можна обирати персонажа, тло і записувати голосовий супровід. Персонажів своїх додати не можна, але тут є доволі широкий вибір, ви точно щось зможете знайти. Я залишу ось цього оленя. Можемо, обравши персонаж, змінити бекграунд, тобто тло, ось так, наприклад, або можна завантажити власну картинку. Також можна налаштувати розмір вашого відео. Зараз воно оптимізоване для YouTube, але можна створити і для будь-якої соціальної мережі. Коли ви виконали всі налаштування, можна розпочинати запис аудіо. Щоб воно було більш якісним, зробіть активним ось цей перемикач, і тоді не буде чути сторонніх шумів. Отже, натискаємо на кнопку, даємо дозвіл на використання мікрофону і починаємо запис. Після того, як ви його завершили, натисніть кнопку Done. Відео буде оброблятися, створюватися. Це, звичайно, що займає деякий час. До речі, записати ви можете лише до 2 хвилин, але це не проблема. Можна створити кілька коротеньких відеороликів, які потім у сторонньому редакторі об'єднати в одне спільне відео. Наприклад, можна скористатися можливостями сервісу Canva. Як бачимо, відео вже майже створене, і ми зможемо його зараз з вами переглянути і прослухати, перш ніж завантажимо на комп'ютер. Отже, натискаємо
і починаємо запис. Після того, як ви його завершили, натисніть кнопку Done.
Якщо нас все влаштовує, завантажуємо собі. Якщо щось пішло не так, завжди можна повернутися назад і виконати всі маніпуляції повторно. Натискаємо «Завантажити», відкривається вікно, ви обираєте папку, куди хочете зберігати відео, і натискаєте «Зберегти». Я зараз цього робити не буду. Ось так легко і просто можна створити цікаві анімовані і озвучені картинки. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!